Ми перевіряємо військово-облікові документи у громадянин призовного віку. Чого ви тут а, міняєте хлопців, і так як я жінка, то ніхто навіть уваги не звертає. Та боляче, чого ж ні. І люди ж не розуміють серйозності ситуації. Що ну, треба, щоб хтось когось же ж міняв, самі ж ніхто не піде.
Чи стримує людей якось камера, якою
Да, я думаю, чого раніше їх не ввели. Як машина під'їжджає, включаємо, ведеться відеофіксація, потім я виключаю.
Мене ніколи не ображали працівники територіального центру і так далі. Тобто я, у мене претензій ніяких немає. Ми справа в тому, що з прикордоння, тобто у нас там двадцять кілометрів до агресора, тому ну, ми розуміємо, що це, навіщо це потрібно і так далі. Можливо, які люди, які живуть дуже далеко від лінії фронту, у них якісь питання виникають, то ну, у нас їх немає.